Вітаю всіх, я ще хочу подивитись на колоді Ленорману, що Трамп буде тиснути на Росію для закінчення війни. Трамп буде тиснути на Росію для закінчення війни. Ленорман дивлюсь. Місяць вже випадає, не цікаво йому це. Тиск. Не буде тиску, як такового. По Ленорману я не бачу тиск. Хитрі, хитрощі, він лисиця. Намагається хитрити. Він все думає, думає. Особливого тиску мені не випало. Те, що ось місяць по небу ходить. Оце і є про нього пісня. Пісню свою заводить. Пам'ятаєте пісню Наталі Могилевської? Ось це про нього. Знаєте, ні про що. Ні про що. Тепер санкції веде Трамп проти Росії. Санкції веде Трамп проти Росії. Давайте. О. Ні, вже бачу, що ні. Не введе. Він хоче мирне урегулювання, договір, мирну угоду він хоче. Саме мирну угоду. Більше ось трансформація. Він хоче іншого. Миротворець він, хрена. Не буде санкцій. Ось так.